Всім привіт, друзі, і слава Україні! Сьогодні, як завжди, суботній вечір, і частенько в ці дні <laughs> виходить в мене огляд цін по автомобілям на Луцькому авторинку. Правда, останнім часом трішки збивається графік. <laughs> Але нічого. На цьому тижні продовжується істерія з розмитненням. Ціни взлетіли просто в якісь так високо, що просто вже зашкалює. І дуже багато продавців, хто продавав там автомобілі, які заїхали раніше, або познімали просто свої автомобілі з продажу, бо зараз дуже авторіо сильно поріділо з варіантами, або просто підвищили ціни вже до рівня нового розмитнення. З однієї сторони, їх можна зрозуміти, бо їм треба при продажу автомобіля купити якийсь наступний для тої ж самої роботи, купити, привезти, розмитнити. От. А з іншої сторони, придбали то ви по старій ціні. <laughs> Ну, тобто такі нюанси, як завжди, в наших людей присутні. Незважаючи на це, ми сьогодні пройдемось по цінам на Луцькому авторинку і побачимо, наскільки ж виросли ціни. Почнемо, думаю, з бюджетних варіантів і далі вже подивимось, які будуть варіанти траплятися. Будемо бачити. Погнали! Що ж, почнемо з невеличких улюблених моделей, які дуже часто питають. І є більш бюджетні, більш доступні автомобілі. От на прикладі цього Grand Сценіка 7-го року з 1,6 літровим бензиновим двигуном. Ціна даного автомобіля за 7 рік 5255 навіть. <laughs> Добавили. Певно, просто хтось захотів, щоб були дуже гарні циферки такі на тому. Тобто за 5255 така машинка може бути вашою. І напевно вже ж вона заїхала з нульовим розмитненням, і то є трішки завищена ціна. Але, в принципі, кожен має право піднімати ціну, як вважає за потрібне. Але ж про совість не треба забувати. І наступний варіант, який завжди був в розмитненні просто космос. Багато народний улюбленець, скажімо так, на свого часу. Шаран на непоганій комплектації з парктронами, що для нього не так часто буває, і передніми, і задніми, і що саме головне, вона на автоматі, причому на гідравлічному. Дуже непоганий стан. 9 рік, 8350, 260 пробігу. І для моторчика 1.9, і для цієї коробки це взагалі не має ніяких там нарікань. Ну, принаймні не може бути, якщо пробіг рідний, то на цьому пробігу це взагалі не проблема. Така машиночка. Йдемо далі. Так, от такий корейчик у нас є. Kia Ceed, 9 рік в універсалі. Досить такий цікавий колір, вже на лінзованих нових фарах. Виглядає досить непогано. Такі фарки.
Але ціна його за 9 рік 6950. Не знаю, це вже нова чи стара, але 1,6 дизельний двигун, 85 кВт, 220 пробіг. Двигуни ці ходять дуже-дуже непогано. Корейці давно вже зарекомендували дизеля свої. От, так що така машинка. Тойотка поруч так само, ні, не 9, це вже 8 рік. 8 рік, 2-літровий дизельний двигунчик, 93 кВт. Плюс-мінус ті самі 7 тисяч доларів, 6950. D4D двигун. Що буває у нас декат. Цей ніби рахується надійніший. 2-літровий. Йдемо далі. Так само часто питають про автомобілі, які можна взяти на автоматі, плюс-мінус в бюджеті 7 тисяч доларів. Щоб був великий, сімейний, вмісткий. Саме цей Ford Mondeo на 2-літровому дизельному двигуні. Дуже, дуже надійні, гарні мотори. 9 рік, 7200 його ціна. Мотори тут стоять псаєшні, ці, що французькі розробки сумісно з німцями. Тобто мотор супер надійний, дуже гарний. Ходять вони досить непогано. 7200 ціна. Ну, а автомати, як завжди, на фордах стоять PowerShift. Ті самі коробки, що й на Меганах. Там з деякими відмінностями німецької фірми Getrag. Ходять вони, в принципі, при нормальних нагрузках непогано, але дуже, дуже бояться навантажень. Векторочка якась сумна, чи то просто вона так не помита виглядає. Королка в такому мінівенному кузові. Так само є пару прим'ятостей, але 6500 ціна. В принципі, за 1,8 бензовий двигун досить непоганий і надійний в цьому модельному ряді. Семимісна вона ще й. Досить непоганий варіант. Так, ще така у нас не дуже популярний автомобіль Seat Leon. Це той самий Golf, але вже більш в такому сучасному модерновому дизайні. За 6 тисяч доларів. Шостий рік, 1,6 МПІшний двигун, який ходить, служить дуже гарно. То просто буде дуже гарненька машина на заміну типу гольфу. Вже виглядає більш сучасно, хоч і шостий рік. Ось така машинка.
Такий у нас Нісанчик є, плюс 2 на 7 місць, на модних оригінальних дисках. На ще більш-менш живій резині, бо дуже часто вставляють яку зря. 10-й рік, 2-літровий дизель, 225 пробіг. Семимісний з панорамою, з усіма датчиками. На ручній коробці передач. Такий 10 600 його ціна. Біленький, притонований, виглядає досить симпатично. Поруч стоїть простий кашкай, без плюсів, але вже ціна 7600 за 8 рік. Такий бюджетний кросовер може получитися. Дизельний двигунчик 1,5. Номерочок записали. Ще така аудюшечка А3 з'явилася з двигунчиком тим самим 1,6 МПІ, простим, надійним. Чотиридверна нормальна Audi, яку можна по-людськи експлуатувати. Нікому не розказувати, що в стані сяду. Тим більше вона ще й стоїть на автоматі. Під цей двигун автомат має бути гідравлічний. Тобто варіант досить таки непоганий має бути. Кого зацікавило, зараз номерочок показую. І кому більш цікава машинка, можете телефонувати. Отакий автомобільчик на дисочках стоїть. Хромовані рейлінги, 6-й рік, на тканинному салоні, але простий надійний мотор і на автоматі. Особливо для дівчат, для жіночок така машинка була би цікава, я думаю. Ось такий ще у нас самий разом з Меганом, <laughs> як то кажеться, востребований автомобіль. А5 з 1,6 дизельним двигуном, 12 рік, ціна її 8500. По бамперу є сколики, але якщо вона ціленька, рівненька, то вже на сьогоднішній день 8500 за таку машину це зовсім-зовсім недорого. З датчиками дощу світла. Салон у нас шкіряне кермо, тканина, клімат, підігріви сидінь. Навіть кермо не перешите. Вже притоновані вікна. Непогана літня резина, правда перед-зад різна. Фаркопчик, парктрони. Так виглядає непогано в цьому кольорі.
Хтось мене нещодавно питав якогось такого старшого каблучка, економічного, щоб не дуже дорого в експлуатації і недорого купити. Отакий є Citroenчик Berlingo 6-го року з 1,6 дизельним двигуном, а, бензовим, 1,6 бензовий двигунчик, 5300 всього-навсього. Отака ціна. Можна ставити газ і кататися. Ще один міганчик в хетчбекові в такому прикольному кольорі. Дуже гарно виглядає в такому кольорі. Ціна його 12 500. Не знаю, це нова вже чи ні, але 17 рік. 200 пробіг, 1,5 DCI-шний двигунчик. З асистентами поліс, з усіма своїми напакуваннями. І на автоматі. Каджарчик ще є. 17 200 в такому ж самому кольорі. Так ми його знімемо. 16 рік, той самий мотор 1,5. Номерочок зафіксували. Такий от гольфик 7. Сіренького кольору. На гарній гумі ще. Не перевзули. 10,5 ціна на автоматі, 13 рік, 240 пробіг, 1,6. Але такий сильно тонований, чи видно буде? Щось трошки видно. Трендлайн, але вже з мультирулем, з навігацією на автоматі. Такий досить непоганий. І електричний такий поруч. Вже зовсім за іншою ціною, але він максимально напакований. З усіма датчиками, термальне скло. Є Golf Electro 27 400. Такі сидушечки вже ковші. З вентиляцією, з масажом, з великим монітором. Вже машинка суперова така, дуже комфортна. Меганчик, 12 рік. Дивлюсь, GT-лайновський бампер, певно, це моделька GT Line. Колеса так само GT-шні. 1,5 дизельний двигунчик, 9500. Його ціна.
Такий стан салону. Руль в оригіналі, не перешитий, ніде нічого. Ми підемо ще глянемо. Ще один Passat B7 на ксеноні вже, на оригінальних дисках. Датчики дощу світла, парктрони. Лінзи вже ксенонові фари адаптивні. Виглядає досить так бодро, непогано. 219 пробіг. 11 майже тисяч доларів за... А що то вони пишуть? 15 рік не може бути. 14 це самий максимум, що може бути. А ну по склу. А, 14. Такий стан салону досить непоганий. Гарненький Comfort Line напічканий. Отак салончик виглядає. Ще такий міганчик он є, 13 рік, 9400 його ціна. На Bose комплектації. <coughs> На парктронах передніх вже рестайлові ці ходові вогні є діодні. 13 рік без підкрасів. Будь ласка, кого цікавить, з датчиками дощу світла. Bose, все, що люди люблять. Безключовий доступ. Гарний стан салону. Такий автомобільчик. Пижиком 308 в такому цікавому темно-сіро-синьому кольорі якомусь. Дуже непогано виглядає. Так він дуже чистенький. Охайний моторчик. Фу, моторчик, автомобіль. <laughs> Щось заговорився вже. Диски, правда, є пару косочок. А, то паста. Чи що то вона? Да, паста поліровочна. Ціна його 12 500. Нефарбований автомобіль на автоматі. Автомат тут айсіновський стоїть. Вже тонована вона. Стан дуже гарний, з великим тим телевізором. Досить гарно виглядає автомобіль. Ось такий 308 пижик. Ось такий Ford Kuga розглядається. Дуже часто питають, який паркетник можна розглянути з бюджетом до 12 тисяч. Наступний є такий варіантик, 14 рік, 1,6 бензовий двигун, 140 пробіг, 11 800 його ціна. Ford Escape, американська версія, та сама європейська Ford Kuga. Відмінностей небагато в ній буде.
Знов цікава реношка, це вже рестайловий Колеос 12-го року з 2-літровим дизельним двигуном і на автоматі. Ціна його 12 900. І ця комбінація двигуна і коробки дуже і дуже класна. Виглядає машина суперово, вона на босешки комплектації. Шкіра з тканиною, комбінований салон. Отак от виглядає. Гарний, не потертий, нічого, 175 пробіг. 12 900 ціна. Зі Швейцарії. З паркетничків є такий ще хюндайчик iX35. Так само популярна модель. 13 900 його ціна за 13 рік. Двохлітровий дизельний двигунчик. Нові гальма, дивлюсь, замінені, диски чистенькі, не подряпані. Передні, задні. Але на механічній коробочці передач. Шкіряний салон, навігація, все є. Ще такий мікропаркетничок, можна його так назвати, Kia Soul. З'явився, можна глянути його. Він такий на цікавому заряді. 6700 всього-навсього його ціна. Пробіг 260 тисяч, 1,6 дизельний двигун. Але він на такому цікавому червоному салоні. Хто любить такі різного роду ексклюзиви, то, будь ласка, можна такі зробити <laughs> випендрьож, скажімо так. Kia Soul. Знов така версочка, як чи ця корова попалася. 2,2 вже дизель. 6900 її ціна за 8 рік. Без підкрасів вказано. Ось такий автомобільчик. По салону, в принципі, чистенько, руль перетягнутий, але все інше в дуже гарному стані. Така шкодувочка цікава. В кузові седан, вже на модних комплектаціях з датчиками дощу світла, ясне діло, вже з камерами, розпізнавання знаків, асистент поліс. Вже у нас ксенонові модні фари. Такі вже цікаві. Диски 17. На автоматі, 2-літровий дизель. Виглядає шикардос. О, як завжди, ціни немає. Так хотів різко прокоментувати щось і так от виглядає салончик. Це, напевно, ще й Лаврін Клемен комплектація. Бо щось дуже шикарний салончик виглядає.
Ну що ж, люди, таким сьогодні був наш огляд цін. Ціни помаленьку ростуть, але головне, що машини присутні. Можна щось вибирати з більш-менш бюджетних варіантів. На більш дорогі машини завжди був вищий прайс, і люди, які хочуть купити більш дорожче авто, їх там уже плюс-мінус 300-400 доларів подорожчання вже не сильно то там вже і лякає. Більш бюджетні автомобілі так, на цих покупців, на ці машини впливає навіть 300-400 доларів, це суттєве подорожчання. От такі у нас ціни на Луцькому авторинку. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємося, не забуваємо на канал і до нових зустрічей.